О, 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 Партош. А во, є!
О, є, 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 є.
Клас!
Ха-ха-ха, вискочила сама, бачили? Ось така тоненька, біленька монетка.
О, така. О,
Опа. І срібло. Ще одна.
Дві!
Дві?
Дві!
Та ні.
Та...
Всім привіт! Новий день, новий випуск. І з вами знову Coin-колектор, який буде шукати щось цікаве. І що знайдемо, то покажемо. І, можливо, щось навіть розкажемо, якщо буде щось інтересно. Сьогодні такий пасмурний день, і ми так думали їхати, не їхати, тому що небо затягнуто хмарами, але вирішили поїхати і думаємо немарно. Тож, друзі, запасайтесь терпінням, а ми йдемо шукати. І з вас лайк. Ну що ж, друзі, є хороша знахідка з чорного металу. Це, це чергова сокира. І я бачу, що вона не є стандартна. Це, то дивіться, вона якась така тоненька. Зараз разом з вами подивимося, бачите? Ось, і момент істини. Момент істини. І ось. Ой, клас, блін, дуже гарна. Просто подивіться. Красота, ще є деревце. Клас, просто дивіться, клас. Ну, дуже мені подобаються такі сокири. Зараз почистимо і вам покажемо. А дивіться, яка крута антуражна річ. Ми почистили і просто, ну, блін, крутезна річ, знаєте. А ми дуже багато сокир викопуємо, і це одна з найкрасивіших. Хоч це і не Київська Русь, і, і не Козаччина, це, скоріше за все, військова сокира, але просто красива. Дивіться, яка красуня. Легенька, легенька через те, що тоненька. Ось, бачите, ну, по вазі дуже легка. Мабуть, ручка була невелика. І ось таке знаряддя праці, знаряддя праці військових. А ще маємо припущення, що сокира могла належати повстанцям, українським повстанцям, тому що ось тут є щось схоже на краївку. Бачите, завалена така ніби яма і схоже на краївочку. Отож, друзі, ось така сокирка попадає нам на початку нашого копу. Надіюся, це хороший знак. Друзі, ми її, звичайно, що беремо, маємо надію, що відреставруємо і зробимо таку композицію. І так, друзі, дійшли до місця, де ми хочемо копати. Ось тут така річечка текла. І тут, ну, можна сказати, бережок такий був, так? І є у нас вже хороший сигнал. Десь ось тут. Я ще не бачу, що це. Так, але щось. А ось монетка. Монеточка. А ні, друзі, це не монетка. Це, друзі, колечко. Але а, зараз вам покажу, яке колечко. Ось таке колечко бронзове. Бачите, бронза, точно бронза. І А, скоріше за все, що це якесь розподільче колечко, знаєте. Е, є версія, загалом я чув таку версію, не знаю, наскільки вона має право на існування, що а, ну, ми часто знаходимо колечка різної форми, і ну, це велике колечко, так, а є ще маленьке колечко, що це були розрахункові такі колечка скіфів чи кельтів, кельтів навіть, не скіфів, а кельтів, я таке чув. Але, друзі, я схиляюся до того, що це розподільче кілечко до конини, можливо, тому що на палець, я не думаю, що таке носили. Ось, але а, знахідка хороша, говорить про те, що тут ще мають бути залишки старої, старих культур. Ось така гарненька знахідка. Ну що, рухаємося далі, сподіваюся, ще щось знайдемо. Ух, дуже класний сигнал і вискакує щось таке велике, бачите, якась пластинка. А, зараз будемо дивитися, і що це в нас? Ой, друзі, мені здається, що це якісь, якась накладка. Так, а ну я зараз почищу. Або якась нагорода, бачите? М-м- так, а ну я зараз почищу, вам покажу, бо мені здається, вам що здається? Мені бачить, бачиться якась така, не знаю, нагорода. Зараз я почищу і покажу, що це таке. Слухайте, я, слухайте, я чистив і дуже-дуже спочатку зрадів. Я думав, що це якась гарна відзнака німецька, а потім побачив оцей радянський серп і молот, автомат, а, і тут пише «отлічний», не знаю хто, пограничник, отлічник, а тут, не знаю, ось тут закрутка. Одним словом, з такої от ямки а, вискакує ось така відзнака. Якщо знаєте, напишіть, а, що це за відзнака. Було просто бомбезний сигнал. І чесно, я ну, дуже зрадів, тому що я подумав, що це щось, можливо, якийсь капен по Першій світовій війні, або щось, а, щось німецьке, а це радянщина. Ось така, ось така річ попадає мені під катушку. Друзі, цікава місцина, тому що тут попадають різні культури, тут така наслойонка всього, тут від римських динариків до, в принципі, до українських монет. І дуже багато різних епох представлено було знахідками. Ну що ж, рухаємося далі і сподіваємося, буде щось інтересне. Радості немає меж. Ми ще не бачили, може тут порожняк, але думаємо, що ні.
Ні, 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 ні.
Ось така тоненька, біленька монетка.
Отака. Отак.
Опа. І срібло. Попадає срібло, але це може бути десять крейцерів.
Може бути.
Зараз ми, бачите, ось така Ось така срі-, срібельця. Зараз ми попробуємо почистити. Здається, що це десять крейцерів, але це другий вихід і друга десяточка.
Вже другий, другий вихід в тебе.
Зараз почистимо, вам покажемо. Але срібло. І, ну, срібло завжди дощ.
Дощ і срібло.
Почався дощ і випадає срібло. Ось така срібна монетка. Монетка. Стан хороший. Правда, я думав, що це півторак або троячок, а це в нас десять крейцерів Франца Йосипа. Бачите, монета в досить такому приємному стані. Ну і загалом срібло знаходити досить, хм, досить класно, знаєте. Зараз ми ще походимо, можливо, тут ще є, тому що часто вони бувають, а не по одній попадають. От, ось така монетка. Бачите, дуже цікаво. тисяча вісімсот сімдесятий рік. От видно, тисяча вісімсот сімдесятий рік. Ну, знахідка чудова, цікава. І, звичайно, що приносить багато емоцій. Друзі, ще не закопали ямку і, і от є сигнал. Ну, не знаю, чи це той сигнал, але думаю, що той. Ну,
Та по-любому.
принаймні, принаймні, тут була одна монетка. І зараз будемо копати другу монетку.
Блін, ти корінь.
Та я думаю, що я дістану вже. А ну, чекай, тако. О!
О, о, тепер точно. А во, є!
О, є, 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 є.
Клас!
Ха-ха-ха, вискочила сама, бачили? Сама вискочила, так як ніби її звідти випхала.
Десятка ще одна, так?
Так, ось вона. Ще одна.
Дві!
Дві?
Дві!
Та ні.
Та дивись.
А ну.
Вроді спаяні, ні?
Ні, це бронзова.
А, бронзова?
Це бронзова.
А!
Зараз почистимо, покажемо.
Блін, я подумав серебро, якщо чесно.
Я теж подумав, що срібло. Так, і це один крейцер.
Ну не точно, але скоріш за все.
А... Ні, скоріше за все, та, але є.
Та вон, вон вроді би як орел.
Поки, поки чистив камрад, а, поки чистив камрад монету, дивіться, є,
Не, не чистив, пробував чистити. Так, давай я візьму ту лопату.
є один сигнал
Ні-ні, ближче.
і другий.
Тримай.
І там, і там вісімдесят вісім. Можливо, монетки, і, можливо, це кошель. Зараз будемо копати і вам покажемо.
А то по-любому вже.
Так, у нас вже є дві монетки, одна срібна, одна бронзова. Тому зараз будемо бачити, що це в нас. А ви можете вже ставити ставки, думати, що це в нас за монета. Срібна чи бронзова?
Ну бач, срібло б'є сім, тобі сімдесят було, та-та?
Так.
Ну, а ці б'ють високо, знаєш, буде.
Бронза, так?
Ну так.
Ну, будемо зараз бачити.
Ні, все, я думаю, що.
А вон є.
Ага.
Так, бронза. Ще один крейсер.
Є.
Крейсерочок.
Давай зразу, не отходя.
Так.
Давай туди.
Дальше. Дальше, дальше. Ну, чекай, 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 чекай.
Зариємо. Ми розрівняємо, бо, блін.
Цей дев'яносто б'є аж.
О, значить це крейсерочок.
Ще один крейсерочок, але срібло одна є, так що
Добре, що одна.
отут не глибоко, але...
Тоже не глибоко. Все, я думаю, тут вже хапнув її.
Так, а ну. Є, от, ще один.
О, <laughs> ще одна.
І ще один крейсерочок. Опа. Бачите? Оцей в гарному стані, напевне, буде. Оцей такий в патині. Ну, почищу вдома, вже вам покажу. Зараз ми ще провіримо, можливо, ще є. А, ну, це вже, це вже четверта монета. Чотири монети — це вже кошель. Так. Ну що, ось таких п'ять монет, такий невеличкий кошель, одна срібна і чотири бронзових. Ось на такому місці. І тут щось сигналить, ми прокопали, бляха, два штика, і там ще сигналить. Так і не докопалися. Можливо, колись повернемося сюди і будемо копати. Ось такий кошельочок. Давно не знаходив кошельочків. п'ять монеток. Не може не радувати. Ось таких п'ять монеток, одна срібна і чотири бронзових. Рухаємося далі. Так, є гарний сигнальчик. Але чорний. Але б'є так гарно. Так. А от щось є. Так. І це у нас... Ой, клас. І це який цвях. Ось такий антуражний цвяшок, бачите? Цікаво, що ж ним прибивали. І загалом яка... Ну точно, точно не радянщина, друзі. Як мінімум середньовіччя, а можливо ще, можливо, і ще старіша річ. Дуже люблю такі речі, антуражні, бачите, такий цвях, ще гострий. І найбільший прикол, знаєте, є, е, ну я думаю, що це від ґрунту залежить, але ще є залежить, напевне, від металу. Е, ось дивіться, скільки він пролежав, і він не, не закислився, на ньому нема бульбашок. Це такі, які от бери, забивай, е, знов забивай якби в, в деревину. Ось така цікава річ. А попадає, бачите, ось тут зараз будемо ходити, ось така рельєфна місцина. І якщо тут є кований цвях, значить тут, можливо, будуть ще якісь цікаві, цікаві речі, друзі. А шрапнелька, але не шрапнелька. Ось така запоночка. Бачите? Жаль, що не срібна. Ось така попадає запоночка. Зараз почищу, покажу. Камрад, що це не запонка, що це може бути на будь-що, на сумку чи на ще щось. Ось така, бачите, досить антуражна річ з таким камінцем. Ну що, цікава штучка. Трошки гримить, щоб дощ, дощ нас не нагнав. Будемо сподіватися, що пройде стороною. Але так виглядає, що не дуже стороною пройде.
Знаєте, не дурний придумав, що дощ до срібла. Дивіться, ось така, ось така горочка. Ми спускалися вже переходити і м- ніхто не сподівався. От не сподівався, а тут вискакує монетка. І я вже бачив, що це за монетка. шість крейцерів. Була не досить глибоко, бачите? Ось так. Ось така шість крейцерів. Це рік, зараз подивлюся. Так, не хочу терти. Тисячу, тисяча вісімсот сорок дев'ятий. Ось таких шість, шість крейцерів. Ой, тут клас, тут не орел, а тут та венгерська штучка. Ось така монетка. Зараз приближу, вам покажу. Бачите, ось так. Ось така красуня попадається, попадається нам друга срібна. Буває купу виходів і срібла немає. А тут і ґрунт, бачите, який тут ґрунт, такий він піщаний, піщаний ґрунт, де ось падає. Піщаний ґрунт, і монета має тільки отут трошки а, патини, бачите, ось таке. Я думаю, що її легко прибрати. І крутезна, шість крейцерів, сорок дев'ятий рік, бачите. Це друга сьогодні срібна монета. Зараз покрутимося, можливо, ще одна буде, або не одна. Ми якраз йшли, говорили, що класно би було знайти клад. Ось навіть таких біля тисячі монет, але от навіть таких крейцерів, знаєте, ми всі хочемо золоті або динари, але якщо навіть такі крейцери, це все рівно буде дуже і дуже приємна знахідка. Ну що, друзі, можете привітати мене з другою срібною монетою. Ось дуже шкода, ось така печалька попалася. Не цілий. Колись знаходив такі цілі, цей не цілий. Має вушко, Київська Русь, хрестик, але, на жаль, на жаль, поламаний. Але в лісі, друзі. Ось так от. Такого. Тут рівець такий, бачите? Ось така бронзова гільза. Малесенька, ми привикли бачити такі великі, а це маленька. Але теж піде, кажуть хлопці. Ось. Так, викопали гільзу і в ямці є ще сигнал, скоріш за все, що є ще одна гільза. Зараз будемо дивитися. Але це мисливські. Сучасні, так?
Та не зовсім. Чесно.
Ну, тридцять-сорок років різниці. Більше?
Угу.
Вон є вона. От ще одна. Вже дві таких.
Так, якраз він тут на номері стояв.
На чому?
Ну, на номері ті воєнні, ті охотники стоять. На номерах якихось.
А, видно, заховався в цей. А ну, чи ще є, може ще є?
Та ні, переважно.
Два?
Ну так.
Ну, типу двостволка.
Ну так.
Може, два вистрілити. Ну що, друзі, ось такий сьогодні склався випуск. Бачите, маємо що? Маємо сокирку таку. А, клас, сокирка дуже хороша. Так, зараз ми покажемо її. Ось, я навіть не знаю, яким боком. Ось цим боком, напевно. Бачите, вона дуже така. Лезо саме дуже широке. Ну, цікава сокирка. Ось така легенька, до речі, не є тяжка. Чому? Тому що вона тонка. Так, наступним таким, це дві монетки. Радянщина і Україна. Далі йде у нас знак. Пробували мити, але дома його треба буде чистити і мити, і тоді вам покажу ось такий знак. Знак пограничника. Тут, о, не знаю, отлічний, відмінний пограничник. Далі пішли, ось таке колечко було в самому початку. І була, ой, загубився, бачиш? Десь в кишені має бути. Загубився ка- камішок. Камішок загубився від... Е- Йо-майо, а як так? Загубився камішок від е- цієї речі. Ось це була або запонка, або щось до сумки, але камінчик, на жаль, втрачено. Так, і тепер по монетах. Ось цих дві красуні срібні. Бачите, шість крейцерів, тисяча вісімсот сорок дев'ятий рік. І десять крей-, десять крейцерів, тисяча вісімсот сімдесятий там якось було. Бачите, дві, два срібла. Два срібла за день. Рухаємося далі. Кусок Київської Русі, це, це антика, бачите. А, я думаю, що кольцо, і це є якісь античні. І монетки. А, чотири в одному місці було. І ось такі, знову ж таки, крейцер. Бачите? Ось один крейцер, тисяча вісімсот шістдесятий рік. А, знову ж таки, крейцер. Отут багато, це все крейцери. Так, і одна впала, два гелера впала сюди в пеньок. І два гелера. тисяча дев'ятсот дев'ятий рік. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять монет. Ось такий сьогодні видався випуск. Дякую за те, що дивитесь. Думаю, вам було дійсно цікаво. Сподіваюся, наступні випуски також будуть не менш цікаві. Не забувайте ставити лайк, підписку. Всім добра!